Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Весною, а особливо в травні, після фази зимового спокою і весняного пробудження, кожен з вас, мабуть, відмічає максимальну кількість видів тварин і рослин навколо себе. Або, як зазначають біологи, біорізноманіття. Можливо, саме тому для привернення більшої уваги громадськості та наглядності завтра, 22 травня, відзначають Міжнародний день біологічного різноманіття. Біологічне різноманіття – це розмаїття життєвих форм на Землі, які включають всі організми, види, генетичні відмінності між ними, складні симбіози, спільноти і екосистеми. Біорізноманіття – це величезний генофонд планети, і чим він різноманітніший, тим легше наша глобальна екосистема адаптується до нових умов. Величезне біорізноманіття для християн є важливою ознакою всемогутності Творця, його величі, а також провидіння. Все різноманіття створіння є на славу Господа, як сказано в Псалмі 150-му. Все, що дихає, хай Господа хвалить. Алілуя! Щодо провидіння Господнього, то велике різноманіття видів забезпечує різноманітні стратегії виживання, а отже збереження створіння. Наприклад, якщо на Землі настав період глобального похолодання, то в такому випадку виживуть холодолюбиві організми. Якщо глобальне потепління, то виживають посухостійкі і теплолюбиві види живих істот. Якщо розлилась лава із вулкану, то виживуть види тварин, які живуть під землею, насіння рослин, які глибоко в ґрунті і так далі. Чим більше видів різних тварин, рослин, грибів і бактерій, тим більша ймовірність, що при наступному природному катаклізмі серед всіх цих видів знайдуться такі організми, для яких наслідки цієї катастрофи не будуть смертельно небезпечними, але навіть сприятливими. Така боротьба за виживання нерідко призводить до домінування одних видів та зникнення інших. Науковці вважають, що це нормальний еволюційний процес, протягом якого зникло не менше 98% біорізноманіття планети Земля. Однак за справу взялася людина і вносить свої корективи. Більшість вчених схиляються до того, що в наш час відбувається шосте найбільше вимирання видів, спровоковане людським фактором. Вимирання або зміна видів – нормальне явище природи, але, за оцінками вчених, його нинішні темпи перевищують природні від 2 до 10 разів. В дикій природі кожен третій вид стоїть на межі вимирання. Не менш вразливою є різноманітність природно-кліматичних зон. Наприклад, зона середземноморського чагарнику перебуває під більшою загрозою, ніж тропічні ліси Амазонії.
Чомусь зазвичай, коли ми чуємо збереження біорізноманіття, то на думку приходить лише збереження тих біотів, які є занесені в Червону книгу. Проте ми дуже часто випускаємо із уваги збереження цього біорізноманіття, в якому ми живемо та яке нас оточує щодня. В результаті цього і не помічаємо, як в першу чергу через нашу діяльність змінюється природа з її біорізноманіттям та багатством довкола нас. Збереження біорізноманіття – дуже дискутивне та складне питання, адже біорізноманіття включає і ті види, збереження яких є в інтересах людини, а також і ті, які загрожують існуванню людства – шкідливі бактерії, небезпечна флора та фауна. Що покликаний виконувати Міжнародний день збереження біорізноманіття? Які функції того, що його відмічають? З огляду невеликого проміжку часу ми, старші жителі Закарпаття, можуть порівняти, що змінилося довкола за цей період часу, що бережемо, власне, ми в своїй пам'яті. Люди літнього віку пам'ятають повноводніші влітку річки Уж, Латорицю, Тису, пам'ятають ту кількість риби, що водилася в цих річках, форель, яка водиться тільки в чистій воді, а раків, яких можна було ловити в тих же річках просто руками. Чи пам'ятаєте кількість грибів, ягід, чи пам'ятаєте ліс, доглянутий з цією кількістю диких тварин? Чому зараз такого багатства немає? Як вам таке різноманіття різних побутових відходів вздовж річок, потічок, на берегах озер? Яке різноманіття різних пляшок, кульків та скла по полонинах, в лісі? Пам'ятний день збереження біорізноманіття вказує нам на те, що ми повинні відповідально ставитись до довкілля, берегти рослин, тварин, грибів, не засмічувати довкілля, надмірно не використовувати дари природи, а навпаки відновлювати пошкоджені ділянки природи. І це все робити саме настільки, наскільки це можливо. Чому людство повинно берегти біорізноманіття? Дослідження свідчать на користь того, що райони з високим рівнем біорізноманіття володіють багатшими природними ресурсами, а також здатні швидше впоратися з наслідками стихійних лих. Біологічне різноманіття створює ту екосистему, в якій ми зараз досить комфортно живемо, а це свіже повітря, чиста прісна вода, різноманітна їжа, захист від штормів і повеней, стабільний клімат. І якщо ми зможемо забезпечити такий стан, то більше не жалітимемось на екологічні проблеми, через які втрачаємо здоров'я, врожаї і так далі. А дякуватимемо Богу за його щедрі дари і прославлятимемо Його, співіснуючи в гармонії з усім іншим створінням. На цьому я прощаюся з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.